Взагалі в нас є законодавство, відповідно з яким експлуатуюча організація несе повну відповідальність за кожен ядерний об'єкт до закінчення життєвого циклу. Тобто НАЕК «Енергоатом», компанія, яка експлуатувала цю станцію до двохтисячного року, вона повинна нести за це відповідальність. Але з незбагненних причин, порушення всіх законодавчих якихось канонів, було прийнято постанову в двохтисячному році, якою передали цю станцію на, повністю на баланс народу, фактично. Щоб не фінансувати її за рахунок НАЕК «Енергоатом», почали фінансувати її безпосередньо з бюджету України, але з цим викинули особу, яка відповідальність несе. Там є
Тобто тепер народ України несе відповідальність за те, що обвалилося.
народ України несе відповідальність і оплачує це все народ України.
Ні, то що, те, що ми оплачуємо все, це нормально, ми спонсори всього.
Так.
А от все-таки за от форс-мажор, який трапився, хтось буде, на вашу думку,
Ні в
Все ж таки хтось
притягнутий?
якому випадку.
ставив свій підпис під перевіркою?
Ні в якому випадку, тому що будь-яка е, приватна особа чи хтось, посадова особа навіть, яка б вона не була, вона не несе відповідальність за це, тому що е, все діє відповідності з законом. А відповідності з законом у нас за це повинен відповідати експлуатуюча організація, якої зараз немає.